Микола Бандрівський, український археолог, історик, доктор історичних наук, професор, написав цікавий текст про те, як львівський посох, якому майже сімсот років, опинився у московському Кремлі. Ось на цій світлині ви бачите цей посох, або його ще називають жезл, митрополита Петра Ратенського, сучасника нашого князя Льва Даниловича. Так, так, це саме той славний Петро Ратенський, який у тисяча триста двадцять п'ятому році переніс митрополичу кафедру із Володимира на Клязьмі до Москви. Та й навіть більше, із благословення митрополита Петра Ратенського у Москві тоді заклали Свято-Успенський собор. І до сьогоднішнього дня колишнього галичанина у митрополичому сані Петра Ратенського вважають небесним покровителем Москви. Від каналу «Саме Сік» додамо, що в коментарях там хтось зауважував, що начебто кафедру не міг перенести Петро з Владимира на Клязьмі до Москви, бо кафедра була київська, а, мовляв, він переніс осідок, або, як казали, сидалище митрополита, тобто місце, де він проживав. Ну, але тим не менш, факт той, що він вирушив до Москви. А діло було так. Майбутній митрополит Петро Ратенський народився близько тисяча двісті шістдесятого року неподалік Львова у селі Двірці, що поблизу теперішнього міста Шептицький, в минулому Червоноград. Там протікає річка Рата, і у місцевій церкві його батько був псаломщиком. Ото від назви тамтешньої річки Рата, яка є притокою Західного Бугу, його потім прозвали Ратенським. І саме у цьому селі Двірці майбутній митрополит Петро заснував Свято-Преображенський монастир. Тут варто додати, що знаний львівський історик Йосип Пеленський, фактичний першовідкривач княжої катедри в Крилосі, підтверджує заснування Петром Ратенським згаданого монастиря в цьому селі. Ще така цікава деталь. На думку визначного історика церкви Голубинського, майбутній митрополит Петро Ратенський народився у Львові або ж у Белзі. А на думку Дениса Зубрицького, він, майбутній митрополит Петро Ратенський, був ще й боярського роду, який володів маєтками у Белзькій землі. Як би там не було, але одного разу галицькі єпископи обрали ігумена Петра наступником щойно померлого митрополита Галицького Нифонта і скерували свій вибір до Константинопольського патріарха на затвердження. І все би було добре, але Константинопольський патріарх Афанасій Перший вирішив об'єднати Київську і Галицьку митрополії. І таким чином ігумену Петру Ратенському було надано титул «Митрополит Київський і всія Русі». Після цілої вервиці інших подій, на прохання Великого князя Івана Першого Калити, митрополит Петро Ратенський переніс свою кафедру до Москви. Отак в Москві вперше з'явилася митрополича кафедра.
Упокоївся герой цього допису двадцять першого грудня тисяча триста двадцять шостого року. Нині ж ворожа агіографія офіційно іменує Петра Ратенського першим митрополитом московським, а його тлінні останки урочисто захоронені у підземеллях Свято-Успенського собору Московського Кремля. Від каналу Самий Сік. Ну а хіба буває щось таке, щоби Московія не намагалася вкрасти собі? Чи то посох митрополита, чи то сам факт того, що це був український митрополит, київський. Вони крадуть завжди, чи то історію, чи то унітази, чи то старенькі килими з українських будинків. А історію ще й переписують так, як вигідно їм.